Вітаю всіх, друзі, на каналі Моя Справа Адмін. Сьогоднішнє відео буде суто показовим. Я не буду довго розпилятися, я просто всім покажу, чому не всі ДБЖ, на жаль, працюють із літій-залізофосфатними, чому ДБЖ ці доволі таки швидко вбивають кислотники, і краще один раз побачити на власні очі, ніж багато разів повторювати одну і ту саму теорію, яку, мабуть, більша частина людей не хоче усвідомлювати, не хоче брати в руки тестери, щось міряти, підбирати і так далі. Простіше сказати, а у мене ж працює, або у Васі працює, то, мабуть, і в мене має працювати. Отже, погнали. Ця історія почалася з того, що до мене потрапили два ДБЖ. Хлопці, які використовували ті ДБЖ, це буде окрема історія, що вони з ними зробили, але в кінці кінців акумулятори накрились, вийшли з ладу і попросили мене замінити там на літій залізофосфатні. Я їм казав, що я це роблю без питань, збираю літій залізофосфатні зборки, ніякого особливого там нічого такого немає. Тобто зібрати акумулятор 4S з платою БМС – <laughs> це не вища математика чи щось таке, тобто нічого складного там немає. Але є певні нюанси, тому що не з усіма ДБЖ працюють, на жаль, ці плати БМС, і що робити в тих випадках – велике питання. Чому так? Тому що є старі схеми, які розроблялися 20-30 років назад. Вони працюють приблизно таким чином. А є центральний головний трансформатор, який перетворює на 12 вольт, а далі стоїть якийсь там DC-DC конвертер, ну або там з 24 вольт, або ще з чогось, і він далі стабілізує напругу, тим стоїть, займається окремий контролер, і цей контролер зазвичай він з часом виходить з ладу, і люди, які бодалися з тими ДБЖ, вони дуже добре знали, що там горить, що там виходить з ладу. І то вже давно розібрані схеми, і начебто все просто, але ми мали чітко фіксовані напруги, які формувалися окремою DC-DC схемою, і все було зрозуміло. От тут одна напруга, от тут інша напруга, отак має працювати. До речі, Подібними, схожими характеристиками, схожою компоновкою були побудовані і поверкоми. А поверкоми, як на мою думку, з бюджетних ДБЖ, все ж таки вони хоч і примітивні, нічого там такого сучасного не використовуються, але вони надійні. І їхні болячки всім відомі. Болячки в тому, що у них починає стрибати напруга, вони вбивають акумулятори і самі дуже часто вмирають саме за рахунок того, що вони по факту на акум формують оці DC-DC перетворювачі, вони формують занадто високу напругу. Сучасні ДБЖ працюють трохи в іншому, а вони там стоїть зазвичай один мікроконтролер спеціалізований, який розроблений був, як це водиться, під БМС суто, вибачте, під ДБЖ, суто під ДБЖ, і там стоїть уже якийсь сучасний мікроконтролер, який напряму контролює, фактично там всередині є шимка, який контролює і транзистори, який формує напругу на виході, і він фактично вимірює напругу, і зворотній зв'язок там виконується саме за рахунок цього контролеру. Вплинути на нього майже ніяк неможливо. Як він себе поводить, його програмування дій відбувається всередині цього контролеру, туди ніхто не полізе і нічого робити з тим не буде. Дуже обмежений ми в діях як по напрузі, тому що формуванням напруги, як я вже казав, займається мікроконтролер і на шимках формує його. З іншої сторони, ми обмежені як по струму, по напрузі, по поведінці, коли він виходить в буферний режим і так далі, і так далі, і так далі. Отже, подібні схеми, до речі, в більш сучасних паверкомах так само використовуються, але вони все ж таки простіші. Але останнім часом стали з'являтися, ну, мабуть, останні років 5 вже доволі таки дешеві ДБЖ, типу там мастики, павермасти, кастари і так далі, і так далі. І на них дивишся, це все одне і те саме, або вони клони друг друга. Роблять це все китайці на якомусь одному заводі, і фактично вони під вас наліплять туди будь-яку наліпку. Так само робить і Vinga, це, як хто не знає, це у нас є така компанія Brain, ось Vinga – це їхній проект, який вони ведуть, і їхній, не знаю, торгова марка, мабуть, під яку вони закупають все своє обладнання. Тим самим шляхом і розетка пішла, вони просувають свою торгову марку. І от вони беруть там ті самі ДБЖ дешеві, і, в принципі, вони то непогано працюють, але вони чомусь вбивають дуже швидко Акумулятори, кислотники дуже швидко на них вмирають. Люди, які використовували, вони раз замінили, другий раз замінили, третій раз замінили акумулятори і просять: заміни нам, постав літій залізофосфатні. Я беру цей ДБЖ, починаю підключати до нього літій залізофосфатний і бачу, що щось не так. Щось занадто велику напругу він подає. І виявляється, що ця напруга фактично вона формується з надлишком, з запасом. Чому так? Чому схемотехнічно це так робиться? Ну, по-перше, якщо ви дивитесь на кислотний акумулятор, то це є велика банка, це ємність, це своєрідний конденсатор, на який що не подай, і він згладить всі імпульси, всі коливання. І це нормально, це нормально. Але це не нормально, коли ви ставите туди плату з літій залізофосфатні акумулятори з платою БМС, у якого є захист, і які будуть спрацьовувати по перенапрузі. Так от, проблема заключається в більшій частині таких ДБЖ дешевих в тому, що зворотній зв'язок там занадто довго спрацьовує, розумієте? І коли він формує напругу 14,6, а він жене акумулятори саме до цієї напруги, у нього можуть бути стрибки і 14,7, і 15 вольт, а інколи навіть і більше. І може бути таке, що звичайні кислотники, ну, на них подається, то та напруга занадто велика, але подається вона короткочасно, короткостроково. І, наприклад, там 15 секунд, да? Ну подали там 16 вольт. Та що буде тому акумулятору кислотному? Та ну майже нічого. Ну, то дрібниці. Але що відбувається з нашим акумулятором літій залізофосфатним? Спрацьовує БМС-ка, вона фактично відключає акумулятор. ДБЖ бачить, що у нас навантаження впало на зарядному пристрої. Спрацьовує захист, він розуміє, що щось трапилося, перемикається знову на акумулятор, тому що він же ж не знає, що акумулятор сам себе відключив, він тому не навчений. І починає знову працювати з акумулятором, тому що БМС, ну зазвичай БМС інтелектуальні, вони, якщо бачать, що напруга впала, вони за деякий час, наприклад, там за пів секунди, за секунду відпускають, активують знову акумулятор, щоб не лізти туди і не гратися з його активацією, розумієте? І саме тому, і, до речі, це робиться на звичайних білих платах, вони нормально, спокійно переактивують.
акумулятори, і там питань немає. Там контролери стоять з BYD, вони нормально на це реагують. Але ж питання в тому, що чому у нас спрацьовує оцей захист? А тому що йде перенапруга, тому що зворотній зв'язок у тих схемах, які побудовані на сучасних контролерах, дешевих китайських, воно розраховано на те, що і вимірюється середня напруга, ну, наприклад, за 5 секунд, за 10 секунд, розумієте? Ну, за 5 секунд середня напруга, наприклад, буде там 14,4 вольти, а стрибки напруги будуть там 14,7. І от ці стрибки, вони будуть призводити, що БМС-ка буде у нас відключатися, а головна плата на ДБЖ не буде розуміти, чому це відбувається. Чому у нас взяв <laughs> і відключився акумулятор. Отже, я вам зараз покажу, як це все працює і як має працювати. І я це, ну, назвемо в лапках еталонним паверкомом, і його знають всі. Схема паверкома є, в принципі, ви можете розбиратися, але він спокійно працює з літієвими акумами. І всі, хто до мене звертаються і питають, які ДБЖ брати, я кажу, беріть краще паверкоми. Да, вони не супернадійні, да, вони виходять з ладу, да, вони можуть щось робити. Не те, не так. Вони так само там з резисторами вони пливуть, невірно калібровані по напрузі і так далі, але це хоча б буде зрозуміло, що з тим робити. А от з такими девайсами типу Vinga, які були заточені виключно самі на себе і розраховані на свою схемотехніку, яка занадто примітивна для літій-залізофосфату, і вона балансує на межі роботи з кислотниками, ось ми в халепу встріваємо, тому що ось ці коливання напруги, коли у вас починається постійно вмикання-вимикання, ну, наприклад, ви ввечері пішли додому, да, от на роботі ви працюєте, ввечері пішли додому, відключили ДБЖ. Це нормальна практика, відключили, зранку вам потрібно його включити. Ви включаєте, він починає цикл заряджання. І ось цей цикл заряджання, він бамсь і вже перезарядив акумулятор. Ви їм ще не користувалися, а цикл перезаряджання вже відбувся. І ось такі цикли перезаряджання без певного тренування акумулятора, вони будуть десульфатації. Вони будуть призводити до того, що АЖМ-акумулятори, кислотники, вони будуть швидко втрачати свою ємність, і ви просто втратите цей акумулятор. І саме тому я й кажу, що, на жаль, всі дешеві ДБЖ не розраховані на роботу з акумуляторами і підтримку тих акумуляторів надовго в їх життєдіяльності, розумієте? Тому краще додати трошечки грошей і взяти щось більш якісне, типу там того ж Powercom, або ще більш якісне, аніж довбатися потім з тими дешевими павермастами і так далі. Тому що, да, ми за них платимо одразу менше грошей, але коли вмирають акуми, то вже стає нерадісно, тому що ми починаємо їх потім з ріку в рік міняти ті акуми. І можна сказати, що вони розхідники, акуми потрібно міняти там раз на рік, раз на 2 роки. Але якщо ви вже працюєте по тій схемі, що я казав, що ввечері відключаєте, зранку включаєте, то готуйтесь до того, що воно і року не проживе, акум ваш здохне. Ось і все. Ну все, а тепер у нас показова база.
В якості піддослідного у нас ось така Vinga VPC-800P, непоганий ДБЖ, як за свої гроші, але побудований, як я вже казав, він на сучасному контролері, який доволі таки спрощений. І він, на жаль, дуже просто формує напругу на виході, і з акумуляторами у нього біда, він їх просто вбиває. Тож давайте я зараз підключу до нього акумулятор і покажу, як це відбувається. Ми підключимо літій залізофосфатний, я покажу з ним, і покажу Powercom, як це там працює.
Так, підключений зараз в тестовому режимі у нас світильник, який споживає там умовно 10-12 Вт всього лише, бо світлодіодний. І ми зараз поміряємо, що ж у нас відбувається. Давайте зробимо онулення. Є. І 1,33, 1,34, ну десь так. Тобто споживання 1,3, 1,34 ампери. Залишаємо його в такому стані хоча б на півгодинки, для того, щоб воно взяло там 700-800 мА, і подивимось, що буде далі. А, да, давайте ще ж подивимось, що у нас зараз на контактах. 13 вольт 14 сотих. 13,14 вольта. Ну от і дивимося, що буде у нас за півгодини. Так, розряджаємо насправді вже годину. І давайте поміряємо, що зараз у нас із напругою на акумі. 13,08, тобто на 100 мВ впала напруга. Ну, от і добре. Зараз ставимо знову на заряджання, включаємо і дивимося, що відбувається з напругою.
Так, бачимо, що включилося у нас 220. І давайте зараз поміряємо, що ж у нас з напругою. 13,24. Тобто пішло заряджання. Ну і добре, залишаємо його в такому стані. І дивимось. Зараз у нас 16,29. Подивимось, за скільки він візьме назад. Ті 1,5 ампери чи скільки. Так, пройшло у нас уже 39, ну, умовно, майже 40 хвилин. Напруга піднялася до 13,46 і потроху піднімається. Так, а що ж у нас із струмом? Давайте ще і струм поміряємо, що зараз відбувається із струмом. Онулюємо струм і виміряємо. Ну і бачимо приблизно 900 мА. Десь в цих межах. Ось він зарядив акумулятор. І от така чудова поведіночка, коли спрацьовує захист на БМС, як я й казав. Тому що БМС-ка відключає по захисту. Відключив зараз і включив заново заряджання і фіксацію максимальної напруги на вольтметрі виставили на фіксацію максимальної напруги. Тобто не поточної, а максимальної, яку він зареєстрував. Клас 1558. Зараз ми працюємо від батарей 1345, це максимальна напруга на цей час зафіксована, і ми просто працюємо на розрядку. От я його включаю на зарядку. Так, він почав заряджатися, напруга пішла вгору. І дивимось, що ж буде у нас з напругою зараз. 1496, супер. 1596. Тут взагалі ульот повний. 16 вольт. Робимо те саме, але це вже ДБЖ Powercom BNT-800. Отже, підключений літій залізофосфатний до нього. І він зараз на холостому ході. Ми просто подали 220 і дивимося, як він буде його заряджати. Чи буде спрацьовувати плата БМС на ньому і відключати цей акумулятор в під час заряджання. Оце цікаво. Ну, от ми бачимо, як тільки дійшло до 13,71 чи 2, щось таке там було по напрузі, він перейшов в режим черговий, стендбай. І в буферному режимі ми бачимо, що напруга трохи просіла. Він відпустив трохи напругу і зараз буде трохи піднасичувати. Оце і вірна поведінка, так як має бути на акумуляторах. Тобто він не дотягує повністю акумулятор до 14,6, як робить Vinga. І тут значно краще себе поводить електроніка, і тут спокійно можна і ліфери підключати, і БМС-ки будуть спрацьовувати так, як треба. Питання, чи встигне воно <laughs> запустити своє балансування, тому що деякі БМС-ки запускають балансування на 13,7. А тут на 13,7 вже відключається заряд, і він переходить в стендбай режим, цей буферний. Ну і по струму, от зараз ми бачимо, як він в буферному режимі подає йому там від 30 до 70 мА. Ось ми бачимо такі коливання. Малесенькі коливання. Він тримає напругу в межах 13,55, 56, от десь в цьому районі. І невеличким-невеличким струмом піднасичує цей акумулятор. Ось ми бачимо, вже й до нуля впало і трохи розрядилося навіть. В мінус пішло. Невеличке просідання. Це він, мабуть, вирішив. Давайте замірюємо, що в реальності відбувається на акумуляторі. Логіка Powercom значно-значно краще для акумулятора, ніж у ті сучасні модернові на одній мікросхемі зроблені ДБЖ, типу Кастар, Макстер і так далі, і так далі, і так далі, включаючи і Вінгу. Начебто все там непогано, але вони заточені виключно на кислотники, які будуть, ну, бачили тільки що розряджання було невеличке. Тобто він підключає шунт, просаджує його і дивиться, що там відбувається, чому акумулятор майже не просідає по напрузі. Підключив, подивився, подав йому невеличкий струм. Ось так це і відбувається. Тож ми будемо зараз дивитися ще раз напругу, а по напрузі там швидше за все буде у нас в районі 13,5. Так, відключаємо кліщата і давайте напругу. 13,54, да. 13,54, ну тут у нього якраз все відбувається так, як треба. Ставимо літій залізофосфат, забуваємо, радіємо життю.
Тож, які висновки ми можемо з вами зробити з усього побаченого? Ну, по-перше, можна було б сказати, не беріть гімняних ДБЖ, як я вже казав. Нічим гарним це не закінчується ані для акумів, ані для користувачів.
Ні, кому як повезе. Хтось може сказати, у мене працює, і це буде вірно, тому що у китайців дуже своєрідні контролі за якістю, у когось може і не працювати, от як у випадку цих двох ДБЖ, які в мене є під руками, не працює, і проблема у нас із кислотниками, вони швидко вмирають, проблема у нас із ліферами, вони не працюють. Я не знаю, як відкоригувати напругу і чи взагалі це можливо. Якщо у вас є якась порада в цьому випадку, якщо є схема, ви володієте її і можете підказати, як контролювати напругу на шимці, яка вбудована в контролер, то порадьтеся, мені буде цікаво, можливо, є вихід з цієї ситуації, принаймні я його не знаю. І всі сервісники, у яких я питав знайомі, вони так само й не знають, що робити з цими ДБЖ, тому що вони фактично одноразові. Взяли, використали якісь проблеми, викинули, взяли інші. Ось так воно має працювати. Чи є золотою якоюсь такою панацеєю паверкоми, які якісно працюють із кислотниками, і з ліферами? Ні, на жаль, і вони теж не панацея, не потрібно їх ідеалізовувати. Чому? Тому що вони дотягують до напруги зазвичай 13,8. 13,8 – це не повний заряд акумулятора, і на кислотниках це буде впливати, вони будуть недозаряджені. Але там це краще, аніж будуть перезарядженими, вони будуть не так швидко вмирати, але вони не будуть брати повну свою ємність. Але це саме вірно і для ліферів. Ліфери у вас так само будуть недозаряджені. І ось тут ми маємо проблему. Чому? Тому що 13,7, 13,8 насправді це приблизно складає 70, ну, до 80% ємності акумулятора. Що таке 70% ємності? От якщо у нас береться акумулятори ось такі, ось 7 амперні, да, то 70%, ну, це вже буде 6 ампер, а по факту він віддасть вам лише десь 5 ампер. Тобто ви втратите ті самі, а може навіть і менше. Тобто ви втратите ті самі відсотки, і він буде у вас працювати як звичайний 9-амперник, який буде стояти на акумуляторі, на кислотник, який буде стояти в ДБЖ. І його буде цінність лише тільки в тому, що він буде багато циклів перезаряду мати. Як ви собі уявляєте, це теж непогано і, в принципі, можна було б сказати, дай Бог з ним, він же все одно потроху в режимі стендбаю В буферному режимі він потроху насичується невеликими струмами. Так, але струми занадто малі для того, щоб його насичувати. І тому, якщо він там простоїть, мабуть, тиждень, ну набере він, може, ще відсотків 10. Ну, дійде він до 80%. Ну, простоїть він місяць, ну, можливо, він дійде до 90%. Але все одно він не візьме повністю свою ємність, яка йому потрібна, бо це апріорі неможливо. Тому що ДБЖ, як тільки бачить, що у нас напруга підвищується, він одразу її скидає. Він не дає насичуватися в стендбай режимі, акумулятор просто не дає. Отже, як ви собі уявляєте, якщо в режимі Вінги, в ДБЖ Vinga у нас є перезаряд, то в Powercom у нас є недозаряд. На жаль, і ті, і ті ДБЖ не розраховані на роботу з ліферами. І там, і там ми маємо свої проблеми. Але з Powercom ми хоча б можемо працювати, да, хоча це буде і на повну ємність, але ми можемо працювати, то з Вінгою, на жаль, це не зовсім так. І коли я кажу Вінга, приймайте це на рахунок всієї тієї когорти клонів Вінги, які робляться на якомусь невідомому заводі в Китаї, і це буде десятки брендів, які випускаються під цим самим виглядом і всередині має одне й те саме. І поводити вони будуть себе приблизно так. Ну ось і все. На тому я, мабуть, буду закінчувати. Я ще раз всім кажу, слава Україні, тримаємося, віримо в ЗСУ, перемога буде за Україною. Тримаємося.